Доброго дня! Малята! На малюнках перед вами багато предметів. Усі вони різні, але можна назвати їх одним словом. Меблі. Що намальовано на малюнках, які перед вами? Меблі. Де ставлять меблі? У кімнаті, на підлозі. Правильно, малята. Про меблі і загадка є така. Не йдемо, хоч маєм ноги. Все тримаємось підлоги. Що це? Меблі. Давайте разом назвемо предмет, зображений на малюнку. Стілець, диван, крісло, стіл, шафа, ліжко. Молодці! Малята, меблі потрібні людям? Так. Давайте ж подумаємо, що для чого нам потрібне. Малята, давайте пограємо з вами в гру, яка називається «Що для чого?». Я пропоную завершити розпочати мною фрази словами, назвами меблів. Наприклад, щоб присісти відпочити, нам потрібні стілець, табурет, крісло, диван. Лягти відпочити можна на ліжко, диван. Скласти книги треба в книжкову шафу. Пообідати можна за обіднім столом. Писати, малювати слід за письмовим столом. Одяг ми складаємо у шафу для одягу. Добре, коли меблі чисті, доглянуті, адже якщо не доглядати за ними, вони вкриються шаром пилу і стануть якими? Брудними, негарними. Тож за меблями треба доглядати. Щоб доглянути м'які меблі, диван, стільці, крісла, їх слід час від часу пилососити. Що для цього нам знадобиться? Є у нас в квартирі робот, довжелезний в нього хобот. Чистоту він полюбляє, залюбки весь пил ковтає. У-у-у, сердито він гуде. Де там в нас ще брудно? Де? Як гуде пилосос? У-у-у. Для чого він потрібен?
Щоб прибирати пил на кріслах, диванах, стільцях та килимах. Правильно. А що нам стане в нагоді для того, щоб витерти пил зі столу, шафи, тумбочки? Правильно. Ганчірочка. У нас з вами великі меблі, справжні. А які меблі у вас є, наприклад, для ляльок чи іграшкових звіряток? Іграшкові. Наші меблі великі, а іграшкові маленькі. Правильно. Озирніться навколо та назвіть, будь ласка, меблі, які є у вас вдома.